Всіх вітаю, шановне панство, гості мого каналу, мої підписчики та майбутні підписчики. Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні вже починають розквітати яблуньки в нашому садочку. Це дуже гарно за цим спостерігати, як пишно сьогодні квітує яблуня. Тільки-тільки починає розквітати. Ось бджілки вже літають. І яблуня, такі ніжно-рожеві квіточки. Дуже гарно спостерігати. Тут у нас небагато дерев, кілька дерев. Там ще слива квітує, а тут троянди. Троянди в мене на зріз. Вони ще не адаптувалися. Я їх зрізала, обробила один раз, ще треба другий раз обробляти. Це троянди, я роблю букети, продаю на базарі, місцевому ринку. Тут різні сорти є. Моя любимий сорт – це Міс Пігі. Ось тут мені небагато, десь біля 10 корчиків. Бачу, один, мабуть, пропав. Корчик нема. І ще в другому місці я дуже її люблю. Це троянди. Там основна частина – це Black Magic. Така темна-темна бордова, майже чорна. Вона не чорна, вона просто темна-бордова. Так, тут яблуньки. Ось та перша сама гарно цвіте. Ці трошки менше. Дуже вкусний сорт, не знаю, як називається. Це осіння яблунька. А ця щось, це Симиренка. Вона пізніше, квітів небагато буде, але пізніше буде квітувати. Ну, вже є бутончики. І це садочок слив. Тепличка наша. Піончики. Піони тут розсаджені. Це брадзела. Тут 4 корчика. Я розсаджувала, це вже другий рік я їх розсадила.
Був корчик один, я поділила і ось розсадила. Получилось 4. Ще тут мав бути п'ятий, але не пішов. Ну, я дивилась, там корінці є, може, пізніше ще воно пробудеться. Це я виписувала позапрошлу осінь. Це Coral Charm має бути. А це Амалія Олсен. Вона пізніше, а Coral Charm раніше. Ну і це красунчик, мій любимчик Генрі Бокстокс. Дуже я його люблю. Також я його розсаджувала. Да, позапрошлу осінь, не цієї, а прошлої осені. У мене був один корчик, я його купляла давненько. Років 5 він в мене ріс, і потім ось розсадила, получилось тут 7 вже таких кущів. Да, він високий, мощний, такий специфічний в нього колір лістви. Вона така не темно-зелена, а світло-зеленого кольору. Може хлорозити. Це для цього сорту таке буває у цьому сорту, це нічого страшного нема. От, ну, в даний час він не хлорозить. Такий красунчик. Бутони великі, він дуже буде високий. Це тут трошки поливала я ромашку. Тут рання ромашечка і квітує маргаритка. Так, потім ближче покажу маргаритка, яка в мене гарна. Ось так виглядає тут троянди та піони. Ще піони в мене є в другому місці. Це троянди. Ще треба їх вже підключати капельний. Будемо ще обробляти і підкормлювати. Да, там квітують Яблуньки. Також дуже гарно виглядає. Весною все квітує, настрій прибавляє. Так що працюємо далі, чекаємо перемогу. До нових зустрічей!